Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на моєму відео третій частині по відкриванню кейсів. У мене залишився last ключ. І не знаю, чи я у цій серії буду знімати казино, чи просто таке відео вийде коротке. Значить, відкриваємо останній ключ.
Все.
Зараз я покажу, що мені взагалі випало.
Я теж я просто купив один і все, щоб гуся підтримати.
Так.
І зараз таке щось незеритове падає.
War Thunder І мені випав дуб. Значить, зараз я підведу результати, що мені випало. Ой, не спав.
Ну, ліхтар Джека.
Значить, дивіться, що мені отут випало. Ось це все. Ось тут весь повністю сундук. Рюкзак, якщо що, в мене пустий. І ось остання скринька.
Не дивіться, які тут гарні.
І ось найцінніше мені випало незеритове кайло. Мені сподобалось. Не знаю, чи ми ще будемо знімати відкриття, може, хіба пізніше трошки знімемо казино, не знаю. Значить, бувайте. Це була остання частина по відкриттю. Па!